Сьогодні ми поговоримо про оперативне лікування ектопічної вагітності. Ектопічна вагітність, стара назва позаматкова вагітність, зараз більш правильно говорити ектопічна вагітність. Це вагітність будь-яка, яка розташована не в порожнині матки. Чому більш коректно говорити про ектопічну вагітність, а не позаматкову? Тому що є і маткова вагітність. От зараз я вам намалюю маточку так умовно. Така у нас маточка. Я не дуже зручно мені малювати в такому ракурсі. Ну, це умовно у нас маткова труба. Так, у нас це яєчник. Отак виглядає маточка, маткова труба і яєчник. Схематично. От тут розташована, якщо вагітність, вона називається нормальна маткова вагітність. Вся інша вагітність називається ектопічна. Найбільш часто ектопічна вагітність зустрічається в матковій трубі, десь тут. Називається трубна вагітність, це приблизно дев'яносто п'ять відсотків всіх ектопічних вагітностей, але вагітність може бути яєчникова, може бути абдомінальна, і вона може перекріпитись в будь-якому місці черевної порожнини. І навіть доноситись. Були випадки, коли доношена вагітність була поза маткою, то такі випадки бувають. Але частіше вона переривається всередині вагітності, викликає серйозні кровотечі і досить складні рішення під час хірургії. Чому багато так прикута увага от саме до термінології, чому ектопічна вагітність? Тому що ектопічна вагітність зараз все частіше зустрічається матково. Тобто вона розташована у матці, але ненормальна. Наприклад, це інтерстиційна вагітність, тобто вагітність, яка розташована в інтерстиційному відділі маткової труби, але вона ще не дійшла до її частини, яка знаходиться за маткою. Тобто вона от тут, і нам треба оперувати, от безпосередньо розрізати матку, стінку матки. Це вагітність в шийці матки, тобто це ектопічна також вагітність, вона в матці, тобто вона ніяк не позаматкова вагітність, але це вагітність розташована в шийці матки. Це вагітність в рубці після кесаревого розтину, рубцева вагітність. І навіть після міомектомії так звана інтрамуральна вагітність, тобто вагітність, яка просто в товщині міометрія розташована, також є ектопічною вагітністю. Як бачите, дуже різнорідні є варіанти ектопічної вагітності, і на сьогоднішній день це далеко не тільки трубна вагітність. Давайте тепер поговоримо про методики хірургічного лікування. Ну, найчастіше у нас є з вами трубна вагітність, тому найчастіша операція з приводу ектопічної вагітності – це видалення маткової труби, тобто просто хірургічна, лапароскопічна труба разом з цією ектопічною вагітністю видаляється.
В окремих випадках можна робити органозберігаючу операцію на матковій трубі, так звану сальпінготомію, коли ми можемо обережним розрізом розрізати, дістати плідне яйце і дуже обережно, мікрохірургічно ушити маткову трубу. Коли ми от виконуємо такі високотехнологічні операції, ми маємо набагато більш такі вражаючі результати, ніж як раніше просто розрізали, видаляли і залишали не ушиваючи, тобто з ушиванням. Яєчникова вагітність також, якщо вона не дуже запізніла діагностована, можна зі збереженням яєчника також лапароскопічно прооперувати. Абдомінальна вагітність трошки складніше, тому що якщо тут термін вагітності вже буде двадцять тижнів, то лапароскопічно таку операцію робити недоцільно. Це якраз той рідкісний випадок, коли ми робимо абдомінальні операції, тобто розріз на животі. Стосовно маткових ектопічних вагітностей, тут ще цікавіше. Інтерстиційну вагітність ми можемо прооперувати лапароскопічно, інтрамуральну вагітність ми можемо прооперувати лапароскопічно органозберігаючи. Вагітність рубців в більшості випадків ми можемо прооперувати гістероскопічно або лапароскопічно, в залежності від розмірів і відношення її до зовнішньої серозної оболонки матки. Те ж саме стосується і шийкової вагітності. Більш того, шийкова вагітність, рубцева вагітність і в деяких випадках інтерстиційна та інтрамуральна вагітності, вони лікуються часто ще комбіновано, коли ми гістероскопічно робимо ін'єкцію метотрексату або вводимо метотрексат та деякі інші препарати системно, тобто у вигляді укольчика, а потім робимо через деякий час, там через один-два дні робимо вже хірургічний етап. Безумовно, на сьогодні є суттєвий прогрес у лікуванні ектопічної вагітності хірургічному, тому що раніше фактично всі ці варіанти лікування вони полягали у видаленні матки. А це часто молоді жінки, які хочуть ще зберегти репродуктивну функцію, тому на сьогодні це прямо перевернуло повністю підходи у лікуванні ектопічної вагітності. Це дуже важливий такий розділ нашої роботи, тому що ектопічна вагітність це, ну, це дуже відповідально. Це завжди молоді жінки, часто хто хоче ще вагітніти, це ризик смертності. Якщо взяти ектопічну вагітність в цілому, от брати не там нашу тільки країну в світі, то це перша причина материнської смертності в ранніх термінах, тобто в першому триместрі перша причина смертності жінок. Тому це дуже важливий такий соціально значущий розділ нашої роботи, і ми робимо все можливе, щоб зберегти матку нашим пацієнткам. І є у нас досвід у всіх цих варіантах виконання операцій, що дуже важливо, тому що не так просто буває і діагностувати навіть ці варіанти, не кажучи вже про лікування. І з радістю повідомляю, ми всі ці варіанти з вами вже лікували. Ну, не з вами, а з іншими жінками. З вами, я сподіваюся, ми зустрінемось тільки на профогляді у наших чудових гінекологів в клініці доктора Медведева. Ну, а якщо у вас є питання про ектопічну вагітність, ви можете написати про це в коментарях.